Школа, рідна школа, знов заходжу в клас, тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі.
Шляхи земні і провидіння долі вас привели в Дніпропетровський край.
І вже отут, в міській звичайній школі, ви пізнавали радощі й жалі.
Якщо душі покликання, учитель і директор, а сміх дитячий – бажана мета.
То школа рідна.
І кожен день, хвилина по хвилині, екзамен свій складали ви в житті.
І вже літа у далі журавлині полинули в суворій самоті.
А в нагороду рівно дві п'ятірки за всі труди, а ще за сивину.
І щастя теж на всі його відтінки, хоча й не без гіркого полону.
Директоре, сьогодні ми бажаємо щиро вам.
Ще літ та й літ під долі оберігом, і хай таланить думам і словам.
Хай сіється розумне, добре, вічне, і в юних душах щедро пророста і мрія ваша, і праця титанічна, і ваш талант, і ваша доброта.
Шли ми крок за кроком з вами по землі, плакали, сміялись наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, Вчителі, наші вчителі.
Талановита людина – це завжди скарб, а вчитель і директор – це генії, які щедро діляться своїми творіннями з нами, їх вихованцями. Сьогодні у цій залі люди, що найбільшу частину свого життя присвятили вихованню сотень, а іноді тисяч особистостей.
Але численність не важлива. В вашій нелегкій справі важлива душа, серце, тепло, повага, любов. Адже чи можливо створити світ без цього? Адже саме ці якості є у кожного, хто присутній сьогодні на нашому святі.
Чи стала б школа номер 34 експериментальним навчальним закладом економічної направленості обласного рівня без творчого пошуку директора Іванової Валентини Василівни?
Звичайно, ні.
А ви уявляєте планету щастя? Сучасна школа повного дня, справжня криниця талановитої молоді, без енергійної, цілеспрямованої, ерудованого директора Мітюкової Наталії Володимирівні.
Щасливе ні!
Уявляєте собі, скільки теплоти душі віддала своїм учням директор школи-інтернату номер 3 Чорнобаєва Марія Пилипівна, герой соціалістичної праці, жінка-легенда, яка створила понад 20 різних напрямків гурткової роботи, окрім стандартних навчальних предметів.
Уяви недостатньо!
Мойсова Валентина Леонідовна, директор середньої загальноосвітньої школи номер 1, новатор, менеджер освіти, нагороджена орденом Дружби народів. Скільки терпіння та завзятості потрібно для такого масштабу?
Зірок на небі стільки не буває.
Євгенія Петрівна Щеголігіна. Коробка Людмила Петрівна. Кондратенко Валентина Борисівна.
Справжні жінки-героїні, ветерани вчительської праці.
Романенко Ніна Миколаївна, Богатирьова Тетяна Миколаївна, Ткач Наталія Володимирівна, Роєнко Анатолій Миколаївич, Новохатня Дар'я Анатолівна. Учні саме цих директорів навчальних закладів Дніпропетровська були запрошені на зустріч з прем'єр-міністром України.
Всі вони громадські діячі, новатори, люди, що своєю наснагою створили сучасну інноваційну освіту Дніпропетровщини. Скільки особистостей вони виховали за ці роки?
Мільйони! Які слова приходять до нас, коли мова йде про вчителів, директорів, ветеранів, освітян, які навчили, виховали та надали впевненості у майбутньому нам, нашим батькам та навіть бабусям.
Вдячність, кохання, віра! Мірошниченко Валентина Петрівна, мама Придніпровська, працювала вчителем, заступником, директором 11 Школи і 98-ї, і 129-ї, і 136-ї. 11 років завідувач відділу освіти Самарської районної ради, яка і досі навчає нас, сучасну молодь, нестандартному мисленню, інтелектуальному саморозвитку, новаторству.
Письменний Валентин Борисович, заслужений вчитель України, директор навчально-виховного об'єднання номер 136, який створив експериментальний заклад, що апробує новий зміст освіти та нові технології.
Освітяни Дніпропетровська завжди будуть вдячні ветеранам педагогічної праці, керівникам управлінь і відділу освіти нашого міста.
Сьогодні в залі присутні як почесні гості Довгополий Володимир Григорович,
Драгунов Григорій Пилипович,
Донченко Віталій Кирилович,
Резніченко Валентина Микитівна, Уланова Тамара Миколаївна,
Улановська Альбіна Миколаївна, Іванов В'ячеслав Олександрович,
Малік Лілія Сергіївна, Спінул Людмила Йосипівна.
Ви все життя з відкритою душею йдете до людей, щоб світло донести.
Керівники, ви сяєте для всіх зіркою і відкриваєте нові світи.
Несете людям серце на долоні і щиро вірте у правду й доброту.
Сьогодні вже посивілі ваші скроні, і долю маєте ви непросту.
Та серце ваше світле і пречисте, душа дитина, пелюстковий цвіт.
Вітаємо вас сьогодні урочисто і шлемо гарячий і палкий привіт!
Гучними оплесками вітаємо Іванова Вячеслава Олександровича з днем народження! Бажаємо вам добробуту, здоров'я та мирного неба!
Вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі, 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 в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі.